Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні в мене вступне відео у спільний проект, який організувала Оксана Романенко і Яна Ємченко. І цей проект називається «Зимові візерунки». І сьогодні вже, звичайно, я знімаю відео з запізненням. Треба було зняти його першого листопада, але я так чекала, чекала ниточки на лопапейсу, думаю, ось-ось вони прийдуть, і я вже повністю відзніму, повністю покажу вам все, що я хочу в'язати. Але, на жаль, їх досі немає. Ну, що робити? А вступати в цей проект я дуже хочу, жакарди в'язати я дуже хочу, мені це дуже подобається. І тому вже хочу розпочати в'язати, і тому, можливо, я тепер розпочну не з лопапейси, а з других, з інших виробів, а її розпочну в'язати, коли прийдуть уже саме на неї ниточки. Ну що ж, зараз розкажу, які там умови трішки. Там потрібно зв'язати жакардову лопапейсу, якийсь декор жакардом і аксесуари. Аксесуари це можуть бути і шкарпетки, і вироби на ручки, і на шийку, і на голову. Ну, ви зрозуміли, все, що відноситься до розряду аксесуарів. На жаль, ниточки на лопапейсу не можу показати, можу тільки сказати, що вона буде в мене в'язатися в українських кольорах, традиційно українських кольорах. І е, назва в мене буде українська лопапейса, так як я не збираюся використовувати на неї скандинавські чи норвежські візерунки, я збираюся використовувати візерунки із українських вишивок, але я хочу для себе підібрати, скомбінувати і підібрати якусь цікаву вишивку. Вона дуже добре підійде для лопапейси, так само ж, як і ми використовуємо скандинавські візерунки, коли ми в'яжемо лопапейсу, вона у нас також на візерунку виглядає якби так, як можна було б її використати і для вишивки, то чому б і не перенести вишивані малюнки на лопапейсу. Там дуже, я в інтернеті знайшла величезну кількість малюнків, і, ви знаєте, кожен з них щось несе пев-, певну в собі якусь інформацію і щось означає, і тому я б дуже хотіла вибрати щось саме для мене, або, ну, щось таке, знаєте, жіночне. А я, в мене вже є досвід в'язання лопапейс, я вже в'язала для своєї донечки, покажу вам лише дві, бо третя Марусечка ще була дуже маленька, і вона, <laughs> я не знаю вже, чи я її десь віддала на благодійність, чи де ми вже її поділи, ну вдома вже я її не знайшла. Я покажу ті лопапейси, які Маруся носить зараз, які я в'язала минулого року. І знаєте, до... я дуже хотіла і собі лопапейсу, але в мене все ніяк не доходили до себе ручки. Тож, коли Яночка з Оксаною об'явили, що буде такий проект цікавий, що ми будемо в'язати лопапейси, я відразу погодилася, тому що, знаєте, в проєкті є рамки, є час на звіти, і це буде якось мене підганяти, стимулювати, і, можливо, я навіть і собі зв'яжу. Цю лопапейсу я в'язала знизу вверх. Що хочу сказати, це важче, важче, ніж в'язати зверху вниз. Тут дуже так, така кропітка робота, треба добре підбирати візеруночок, і росточок в'яжеться потім, ну, також не дуже все це весело. Але я така людина, яка відкрита до всього нового, цікавого, і я люблю щось складне для себе вибирати, щоб якби випробувати себе, чи я це зможу. І от вона в'язалася знизу вверх, ниточка тут ось це акрильчик, а ось ця рожевенька це пудрова така, це напівшерсть. І тепер я можу з впевненістю, дівчатка, вам сказати, що я не раджу напівшерсть використовувати в лопапейсах. Коли ось в лицевій гладі, ем, вибачте, але ця ковтинка, ну, вона в неї дуже активно носиться. Коли в лицевій гладі тут петелечки рівненькі, гарні, то коли ми вив'язуємо жакард, ось ці всі убавочки, якби це ще були прибавочки, це ще було півбіди, але ось ці всі убавочки, їх дуже добре видно. Видно кожну-кожну убавку. Е, так що з напівшерсті в'язати я тепер лопапейси не хочу. З чого я в'язала іще? Ота, що була в нас маленька, вона була з шерсті, але, на жаль, щось я її не знайшла.
Зараз, зараз я вимкну, бо в мене мало місця і дуже хилитається штатив. Ось ця лопапейса в'язалася вже зверху вниз, я її обізвала гольф з сердечками, в'язала Марусі в цьому ж році і поспішала дуже до Дня Святого Валентина, я поспішала її і зв'язала за декілька днів. І що я хочу вам сказати, в'язати із софті дуже, дуже цікаво, воно це дуже м'якеньке, дуже тепле полотно, і ви бачите, що тут ніяких погрішностей, прибавочок, убавочок, ніде нічого, протяжок, абсолютно ніде нічого не видно. До речі, я ці сердечка в'язала із, як сказати, з протяжками. Так, я тут не заморочувалася, тому що полотно не стягувалося, воно, о, ось, зараз вам покажу. Ось так, як виглядає, бачите, з протяжками в'язала. Не підбирала я кожного разу петелечку, тому що тут, бачите, тут все лягає так, як треба, <laughs> не можна не переживати. Ось таку я в'язала. До речі, в'язала з Alize Softy спиці номер три, і це вийшло дуже-дуже таке плотненьке полотно. І Маруся казала, що їй в школі було дуже в ньому жарко, хоча а, там у них було, тоді вони ще весною, ну, з минулої зими дітки ще інколи навчалися у школі, і в них там було досить прохолодно, то їй було жарко, дуже тепленьке це. Так що я вже думаю, в мене є рожеве софті, можливо, більші спиці візьму. А ну, тут ще треба подумати, коли береш для софті більші спиці, то воно отак от тягнеться просто неймовірно в ширину, а коли менші, то таке дуже тепле полотно виходить. Так, зараз я це приберу. Отже, ви зрозуміли, досвід в'язання лопапейси в мене є. Прийдуть ниточки, буду в'язати для себе. В принципі, концепцію, яку я вибрала, я вам розповіла. Зараз розповім, що ж я буду в'язати, які аксесуари. Я вже давно вам казала, що я дуже хотіла в'язати шкарпеточки Family Look, і все мені, коли був час, то ниточки не того кольору, замість оцих оці приходили, то, то часу в мене вже не було. Ну, ось якось так. Ось, отака от палітра, це темно-синій колір, хоча, здається, в кадрі ви його бачите Ось отакий він. Ви його бачите абсолютно чорним майже. Темно-синій колір. А я хочу зв'язати, не знаю, чи, якщо чесно, чи встигну я, але я дуже хочу зв'язати шкарпеточки Family Look жакардові, і зараз я приблизно покажу, чого б мені хотілося. Недавно ви бачили в мене ці шкарпетки. І мені б хотілося якісь от такі от, я не кажу, що саме цей візерунок я використаю, можливо, і цей ем, використаю для жакарду, може ні, я буду дивитися. Розумієте, мені треба, щоб перекликалися жіночі шкарпетки з чоловічими, якось, щоб це було зрозуміло, що це для, що це сім'я, що це family look, і тому ось в мене залишки з інших шкарпеток, тут блакитні, жовтенькі, ну, якось буду поєднувати. Мені дуже хочеться патріотичні шкарпетки, щоб це була як патріотична сім'я. Ну, щось в такому дусі, можливо, не обов'язково це буде, але щось я взяла для того, щоб ви розуміли приблизно, ну, от чого б я хотіла. Так що, ну, я не знаю, в мене сім'я не малесенька, скажімо так, і <laughs> доведеться мені багатенько шкарпеточок нав'язати. Мені б дуже хотілося встигнути все це зробити, ну, але вже як, як піде, як вистачить часу і взагалі, ну, як зможу, так і буде. Хоча, знаєте, там це ес пе з подаруночками, то хотілося б, звичайно, отримати якийсь подаруночок, але, якщо чесно, я дуже невезуча, я <laughs> ніколи ніде не виграю. А, так, дівчатка, і що далі? І ще там треба було зв'язати якийсь декор. Ну і ви ж розумієте, в нас попереду Різдво, новорічні свята, і хочеться в'язати, ну, щось таке ем, для ялиночки. Я кожного року в'яжу сніжинки, я в'яжу символ року обов'язково, в'яжу е, якісь кульки, ну, прийдуть новорічні свята, я вам покажу, е, які <laughs> для ялиночки, які я в'язала різні там аксесуари цікаві, все я вам покажу, звичайно. І от так як в цьому році ви, ну, зазвичай я в'язала там в різних кольорах і, знаєте, якби, як на Новий рік, для всіх це асоціація червоного з зеленим, але в цьому році мені хочеться, щоб це було все, якби <laughs> навіть ялиночка, щоб навіть ялиночка вбралася в патріотичне вбрання, так як ми, так і наша ялиночка. І м, тут ще не вистачає червоного кольору, він до мене скоро приїде.
Тому що я хочу в'язати кульки новорічні для ялиночки. І я хотіла їх в'язати, по-перше, в патріотичних отак от кольорах, а ще я хотіла в'язати білі з червоним, знаєте, як наші українські вишиваночки. Ну, щось отаке от по типу цього поєднувати. Але що я вам хочу сказати, я вже в одному відео вам почала казати, і от уже нарешті вам покажу. Я була е, шокована, дуже навіть. Замовила пряжу Alize Baby Best. Дивіться, метраж двісті сорок метрів сто грамів. Дівчатка, дуже вас прошу, напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому, з цього приводу, тому що я збиралася в'язати спицями, і я думала, мені треба ниточка така товстіша. Ем, а тепер я дивлюсь і думаю, що, можливо, мені доведеться ці кульки в'язати гачком. І це буде, знаєте, для мене такий виклик самій собі, тому що жакард гачком, якщо я й в'язала, то десь зовсім трішечки і такі десь маленькі незначні елементи. Дивіться, двісті сорок метрів і шкарпеткова пряжа чотириста двадцять метрів на сто грамів. Ну, ви розумієте, вони майже ідентичні. Де ті двісті сорок метрів на сто грамів, які заявив виробник? Я взагалі, я вже не знаю, мені здається, вже, мабуть, краще піти, е, дівчатка часто кажуть, що в Фейсбуці є магазини стокової пряжі, краще там піти купити якісь стокові ниточки, ніж уже замовляти цей турецький акрил, тому що я, чесно, я не розумію, де вони взагалі і так, ви ж знаєте, турецький акрил, його як притиснути, то він і в руках не відчувається. Але я не можу зрозуміти, що це, де ті двісті сорок метрів. Зараз я вам зачекайте секундочку. Ось дивіться, ниточка, в якій двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. Я не знаю, де там ті двісті сорок. І ще ж воно як потягнеться, ну взагалі, не знаю, <laughs> чесно, триста метрів була товстіша, ніж оця двісті сорок. Ну, вже не знаю, чи буду менші спиці брати, чи гачком. Це я вже буду дивитись, чесно, якось трішки мене це вибило з колії.
І ще недавно подивилася відео Валі, Валентина Творимо красу, вона в'язала там кульки жакардові спицями, і <laughs> я не знаю, якось у нас з Валею, я бачу, багато співпадає <laughs> наших інтересів. Якось дуже цікаво, і ще Валя розповідала, що там якось там то прибавки, то убавки, якось дуже на кульках це видно, і я вже щось так, знаєте, засумнівалася, але потім зібралася з духом і думаю, так, я ще не пробувала, я ще не <laughs> в'язала, спробую, може все буде добре. Валя давала там деякі поради, якщо щось буде не виходити, то вже вона руку набила, буду запитувати в неї, що та як. Ну, ось якось так, отакі от мої плани на ці зимові візерунки. Будуть вони в мене всі абсолютно в патріотичному такому стилі, в патріотичній тематиці, тому що ви знаєте, який у нас зараз час, і я дуже хочу підтримувати свою країну, і я дуже просто горда за тих людей, які підтримують її, і, знаєте, скільки дивишся навіть в новинах, люди по всьому світу підтримують Україну, підтримують наш жовто-блакитний прапор. Ну, а нам, українцям, просто сидіти десь в сторінці просто-просто не можна. Ось такі мої плани. Надіюсь, вони е, всі здійсняться, дуже б цього хотілося. Я встигну їх усі до Нового року е, здійснити. Надіюсь, не залишаться вони в мене не дов'язи. Е, ну що ж, чекаю ваших коментарів, що ви скажете, може це мені так щось якось із пряжею так здається, може тут все нормально. І що ж, до нових зустрічей. Перший звіт у нас буде одинадцятого, якщо я не помиляюся, здається, одинадцятого грудня. І зустрінемося з вами в першому звіті. До нових зустрічей. Пока-пока!